Штрафи до 680 гривень та відшкодування збитків за кожну виловлену рибину. Така відповідальність передбачена для тих, хто порушує заборону на вилов водних біоресурсів у зимувальних ямах. Почала діяти вона з 1 листопада, аби захистити рибу та створити безпечні умови для зимівлі. Та навіть попри це на Тернопільщині вже фіксують порушників. Від початку місяця інспектори задокументували 11 випадків незаконного вилову. Збитки, яких могли завдати рибному господарству області порушники, перевищують 100 тисяч гривень.
Згідно закону, відповідальність десь 17 неоподаткованих мінімумів за особу. Якщо брати в середньому карась, там він має 96 гривень, то 17 приходить 1500 гривень. Це в середньому так. А якщо брати там червонокнижні, там форель, ну, риба, яка знаходиться там, чи осітрові, то вона йде до 18,5 тисяч.
На Тернопільщині є понад півсотні зимувальних ям. Найбільше, а саме 19 на Дністрі, 11 на Сереті. Є також на Стрипі, Збручі, Ікві, Коропці тощо. Саме в цих місцях риба проводить холодний період у спокої, тому будь-яке втручання шкодить популяції.
54 у нас є зимувальних ям, які визначено по карті. Ми розробили цього року вже карту. Ми карту свою розмістили вже на сайті. Можуть будь-хто зайти, подивитися. Вони межують, деякі ями межують по річці Дністер, межують з Чернівецькою, Івано-Франківською, Хмельницькою і Львівською областей.
Рибалити у період заборони дозволено лише поза межами зимувальних ям. Узимку з льоду, використовуючи зимові вудки чи жерлиці, без криги, спінінгом або поплавковими снастями. Головне правило – не більше 7 гачків на одного рибалку. Дотримання заборони контролюють кілька служб, які перевіряють не лише водні об'єкти, але й місця продажу риби.
Контролюються нашими працівниками, інспекторами. Якщо проходить природно-заповідний фонд, він визначений по порядку, то там є відповідно теж служба. Є також інспекторський склад в екологічній інспекції, є водна поліція, є Держпродслужба, яка контролює реалізацію водних живих біоресурсів на ринку разом спільно з нами.
Осінньо-зимова заборона на вилов риби у зимувальних ямах триватиме до 1 квітня 2026 року. Також з 1 грудня в Україні розпочнеться ще одна – на вилов раків. Інспектори закликають рибалок бути свідомими та берегти водні ресурси, аби і навесні водойми залишалися живими.